Друзі мої, вітаю усіх вас! З вами знову священик Георгій, і наша недільна зустріч присвячена черговому апостольському читанню, що його пропонує нам богослужбовий лекціонарій. Вдячний усім, хто сприяє розповсюдженню цього відео, з радістю вітаю нових підписників нашого каналу і щира моя подяка усім, хто підтримує нас своїми донатами. Спільними зусиллями ми зможемо досягти кращого результату нашої праці. А тепер читання сьогоднішнє, тим більше, що воно досить особливе. Їжа, пише апостол Павло, не наблизить нас до Бога. Ми не станемо ні кращими, якщо їстимемо, ані гіршими, якщо не їстимемо. Та дивіться, щоб це знання ваше не привело до гріха тих, хто слабкий духом. Бо якщо той, хто повний сумління, побачить вас, хто має ці знання, як ви їсте в е, язичницькому храмі, то чи не заохотить це його також з'їсти того м'яса, що запропоноване на жертву ідолам? І через знання ваші знищено буде слабкого духом вашого ж брата, за якого Христос помер. Отже, згрішивши проти своїх братів і вразивши їх кволе сумління, ви грішите проти Христа. Тож, якщо їжа призводить брата чи сестру мою до гріха, то я ніколи більше не їстиму м'яса, щоб не привести їх до гріха. Хіба я не вільна людина? Чи не апостол я? Хіба я не бачив Ісуса, Господа нашого? Чи не є ви творінням моїм у Господі? Навіть якщо ж я не апостол для інших, то все одно апостол я для вас. Ви ж є печаттю мого апостольства в Господі. Перед початком Великого посту, на шляху, до якого ми вже йдемо, потрібно зауважити одну важливу деталь. Вона не зовсім вірна, але важлива. Тому що Великий пост в, у значної кількості людей він асоціюється лише із певними харчовими обмеженнями, які потрібно на себе накласти на певний період. Тобто там я щось їм, а тут я це тепер не їм. І перед початком Великого посту, як дивно звучать слова апостола Павла, які ми щойно почули, бо в них начебто обезцінюється таке явище, як піст. Бо він же ж пише прямо, їжа не наблизить нас до Бога, ми не станемо не кращими, якщо не їстимемо, ані гіршими, якщо їстимемо. Дивна справа, правда?
Загалом може скластися враження, що апостол заохочує нас до одного, а ми робимо зовсім інше. Нам таке нерідко закидають, начебто історичні християнські конфесії, православ'я зокрема, якщо не повністю, то суттєво спотворили Євангелія і живуть за своїми правилами, так би мовити, переданнями старців. Але ж всі ми бачили назву цього відео. Чи вірно ми розуміємо Біблію? І ось, зокрема, на прикладі сьогоднішнього уривку ми можемо побачити, яку цінність має екзегеза біблійного тексту. Бо тлумачення писання виключно на свій смак і розсуд, ну тобто, як я зрозумів, так і витлумачив, е, ну, є способом цілком можливим насправді, але нерідко так може статися, що те, як я зрозумів текст, і те, що мав на увазі біблійний автор, це зовсім не одне і те саме, а інколи зовсім не одне і те саме. Так ось. У прочитаному уривку апостол Павло приділяє значну увагу такому питанню, яке, на перший погляд, може е- здатися для нас неактуальним. Питання було таким: чи має право християнин їсти м'ясо, яке було принесено у жертву язичницьким божествам? У ті часи, у часи апостола Павла, е- враховуючи звичаї, які існували у тодішньому світі, е- фактично це означало що? Чи має право християнин їсти м'ясо взагалі? Чому саме таке питання? А, а тому що е, суто світського заклання, ну тобто різання тварини, античність не знала. Оця проста така дія технічна, да, різання домашньої худоби для їжі в е, античному світі завжди було пов'язано із язичницькими обрядами. Нам може здаватися, що лише те жертовне м'ясо, яке було принесено в язичницький храм, оте було посвячене ідолам. А насправді у свідомості язичників будь-яка яка, е, зарізана для їжі домашня худоба вже була автоматично е, присвячена тому чи іному язичницькому божеству. І людина м, таким чином неминуче вступала в контакт із жертовними культами у найрізноманітніших ситуаціях. Чи купує вона м'ясні товари на ринку, чи бере участь у родинних або якихось, наприклад, професійних урочистостях, що часто, до речі, відбувалось у язичницьких храмах, чи приймає навіть приватне запрошення у гості, тобто уникнути участі у соціальному житті було дуже важко, особливо якщо людина займала там якусь публічну посаду або належала до вищого кола суспільства. Е, І хоча більшість християн в той час належала до нижчих верств суспільства, і м'ясна їжа для таких людей була недоступною через брак коштів, але У тому суспільстві досить часто були розповсюджені такі народні частування, публічні свята, коли народу роздавали безкоштовно м'ясну їжу. І вона неодмінно була отою ідоложертовною. Загалом у Коринфі питання про це м'ясо було дуже спірне. Недаремно апостол Павло так багато цьому присвячує уваги. Що повинен був робити християнин? Чи мав він право їсти м'ясо, яке так чи інакше було пов'язано із жертвоприношенням тому чи іншому язичському божеству? Якщо для нас ця тема становить лише історичний інтерес, то для християн Коринфа чи будь-якого іншого давньогрецького міста це була значною мірою, оця, оце питання визначало життя християн того часу і потребувало вирішення. І тут церква у Коринфі розділилась на два табори. Ми це читаємо у апостола Павла. Боязкі, так звані слабкі коринфські християни, вони внутрішньо ще не могли зректися оцього язичницького свого минулого і е, все ще надавали м'ясу е, релігійного значення. І тому уникали його споживання, бо вони все ще думали, що і насправді м'ясо ж присвячене тому чи іному язичницькому богу, якщо його буду вживати, то таким чином я повернусь в язичництво, від якого відмовився, коли став християнином. І навпаки, була інша група, так звані сильні християни, вони демонстративно брали участь у культових трапезах, культових язичницьких трапезах, адже знали, що, за словом апостола Павла, ідол у цьому світі ніщо. Не виключено, що таким шляхом сильні християни хотіли зробити для слабких християн, ми умовно їх називаємо сильними і слабкими, ну так, як їх називає апостол Павло. Так ось сильні хотіли для слабких зробити щось хороше. Тобто вони на своєму прикладі хотіли показати і розвіяти сумніви у цих слабких у вірі людей. Вони хотіли своїм прикладом їх піднести і, ну, скажімо так, підняти їх над їхнім марновірством. Іноді під спокусливим впливом більш вільних у цьому плані братів сумнівна совість слабких замовкала, і вони, за прикладом сильних, дозволяли собі їсти м'ясну їжу. Однак потім, коли їхнє сумління знову подавало свій голос, вони відчували себе опоганеними, згрішившими і страждали від цього. І виходило так, що сильні, які мали більш християнське переконання, насправді то, своєю недбалою поведінкою підштовхували слабких до падіння у власних очах, ставили їх у небезпечне становище діяти проти е, переконань своєї слабкої, хиткої совісті. Як пише апостол, сильні били по совісті слабких і збивали їх з пантелику. Наївно вважаючи, що вони подають приклад справжньої свободи і своєю поведінкою підносять, удосконалюють свідомість і совість у цих слабких братів, сильні, як вказує апостол, не підносили, а принижували насправді своїх братів, примушуючи їх зазнавати докори сумління і відчувати, що вони згрішили. Так, сильні мають рацію насправді, тому що ж їжа не додає нам жодної гідності, а не зменшує її у нас. А так, насправді, їжа не представить нас перед Богом, а лише наші справи і наша віра. Але це так лише в якомусь, знаєте, такому абстрактно-богословському відношенні. У конкретній ситуації, яка виникла в Коринфі, саме справи оцих обізнаних, сильних у вірі призводили до плачевних наслідків. Демонстративно виставлене на показ знання, що йде не від любові, а від безцеремонності, загрожувало спасіння слабкого побратима, за якого пожертвував своїм життям Христос, як пише апостол Павло. І саме цей аргумент апостол використовує, бо він йде із самої серцевини християнської віри. Хто не розуміє, не відчуває цього, той грішить проти Христа. Так думає апостол. Тож, якщо їжа стає непрямою причиною спокуси, не буду їсти м'ясо навіки, з підкресленою різкістю, пише апостол. Тобто не буду робити нічого, що може привести іншого до падіння, навіть якщо я сам по собі маю право це робити. Попри часте згадування їжі, м'яса і навіть наміру зовсім від нього відмовитися, суть сьогоднішнього уривку, як ми вже зрозуміли, не про аскезу і не про піст. Хоча б здавалося все очевидно. Апостол каже, що не буде їсти м'яса, і ми ось будемо відмовлятися від нього. Але ні. Сьогодні про свободу і про відповідальність. Свобода без відповідальності, продиктованої любов'ю у Христі, загрожує виродитися у свавілля і насильство навіть за зовні благих намірів. У цьому великий урок, насправді, для всіх нас у нашій повсякденній поведінці. Тому що християнство не релігія закону і взагалі не релігія, а є втілення Христової свободи у своєму житті. Однак справжня свобода, про що невпинно нам, до речі, нагадує апостол, можлива тільки в благодаті Святого Духа. Дух же є дух любові, яка за визначенням не може існувати, любов не може існувати без вільного усвідомлення нашого обов'язку перед ближнім, без відповідальності за його духовне благо. Тож, на завершення, друзі мої, прошу вас не лише уважно та благочестиво читати Священне Писання і ще й добиватися, шукати його справжнього розуміння, в чому, сподіваюсь, наші відео вам також допомагають. Дякую всім вам і до наступної зустрічі.